Друзі, дуже цікавий номер, хостел. Ми за якісь копійки зняли, щось він коштує там пару євро на чоловіка. Він взагалі, от ми на двоїх з Антоном тут вдвох розмістилися в цьому. Ну, ми занесли сюди свої речі, щоб нічого не залишалось в машині. Щоб не робити нікому. Не іскушай, як кажуть. Такий хостел. Дуже непоганий. Зараз я вам його покажу. Так, кухня, туалет. Як бачите, все просто шикарно.